Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Он позаду мене стоїть оприскувач. Тож сьогодні будемо обробляти. А обробляти будемо виноград. Поки немає дощику, треба швиденько це зробити, бо з цими дощами не встигаємо. А виноград – це така рослинка, що треба обробляти обов'язково, бо якщо не обробимо, ну це в нас цей десертний, то буде біда. Дивіться, яка в мене краса. Конвалії. Ароматні які. Сьогодні у нас за планом стоїть обробити виноград, потім переселити курчаток з будинку в брудер. Зараз піду там наводити порядочок у брудері, бо вже місця їм там вистачає, але хоч вони стоять на, ну, там, де ми ще не мешкаємо, прибудова, але все одно вже аромати є, так що треба виносити. Ну і е, маленьким поросяткам треба зробити щеплення, поставити залізо. І великі свинки також зробити укольчик. А там подивимось, що будемо ще робити. Треба ще зараз піти позаглядати парнички, що там робиться, бо дощі були, не ходила, не дивилась. Так що залишайтесь на каналі, надіюсь, вам буде цікаво разом зі мною. Град, напевно, сьогодні будемо обробляти Ридоміл Голд. І зараз знайду. Не знаю, чи це буде сьогодні, чи завтра. Я не знаю, чи можна змішати. Можна або Ридоміл Голд, Шавіт ось. Так. Це від всяких хвороб лікувальний фунгіцид. А це ось акарицид від кліщів, там, ну, шкідників. Так що зараз подивимося, бо можна змішати бакову суміш, але я думаю, що ні. Окремо будемо. Так що ось така буде обробка. У нас тут повне відеречко, але треба чергувати, щоб не було звикання. Можна ось не ридомілом, а топазом замінити. Коротше, що є, ми будемо чергувати, щоб не було звикання, а воно брало все. Бо на виноградові болячок вистачає. Так, я підготувала, Максим зараз буде обробляти. Ось тут хоче просапати, зараз сапає. Йому хтось там зателефонував, він сапає, щоб вже посапати, а потім обробити. А я ж йду зараз позаглядаю в парнички, що тут робиться. Цей парник і тут. І дивіться, ну я не знаю, чи вам видно. Бачите, місце зелене в нас на городі. Кукурудза зійшла, це після нутрій ми ж викидали перегній. І тепер город зелений, Максим каже, розсада треба цей розсаджувати будемо. Ми ще кукурудзу не садили. Полуниця, сапати б її вже не мішало б. Не знаю, якщо встигну сьогодні. Вчора думала, так дощик розпочався. Так що відкрила я ось парник цей. Ця Який агресор. Гарна ось така капусточка, вже скоро і висаджувати можна. Чекаємо, щоб на погоді стало. І це анкома також. Ви мені радили, підписники мої, що дуже класно. А ось мегатон, щось таке тут. один, два, три, чотири. Ну, на пробу буде. Це щось. Я її підгортала, вона така, он лягає. Харківська зимова. Зараз піду візьму сапу, то треба попідгортати, бо ця та стоїть гарно, а це щось таке попадало, незрозуміло, що. Це тут, ну, звичайно, тут і бур'янчик є, але це тут цибуля Exhibition. Також ось після дощів треба буде її висадити. Перчик, це в мене був такий поганенький перчик, і я його сюди потикала, і он який він гарненький. Ну, як гарненький, він низенький, але він взагалі був страшний, а це хоч зелений якийсь стоїть. Ну і петунія ось. Відкрила, о, тут треба відкривати і проривати, бо тут воно щириця, лобода. Треба буде зайнятися цим. Вже видно, то я не хотіла, бо не видно було, що воно, де воно. А це вже, вон, дивіться, можна проривати. Що, що, а бур'ян швидко росте. Це Санька. Ну, вже, бачите, ось рука моя і помідорчик. Так, ой, треба заглянути, що там. Так, не хочу просто весь відкривати. Щось є. О, там в кінці картопля зійшла, бачу. А бур'ян, ой. Це господиня, треба буде проривати. Так, прийшла я в цей самий парник, але з іншої сторони. Тут ось чотири ямки я садила картоплі. Нехай буде. Бо ми рано так не садили, я боялася, щоб не примерзла вона. А тут є.
Кабачок.
Холодно, звичайно, але я першу партію все-таки посадила. Прийметься, то прийметься, значить буде. Ось. Треба, до речі, садити ось іншу вже. Там погода наче йде тепліша, то треба намочити буде. І ще десь я бачила, де. А, ось з минулого року квасолька зійшла, тут був рядочок. Ну, а тут в мене е, огірочки я садила, але ось тут в рядочок я садила, і отож почалися холода, також перша партія. Я вкрила агроволокном, то вон там бачу, щось виходить, тут вже ось вийшли такі огірки.
Туди далі подивимося. Я бачу, і там по ямкам є, де є. Не буду пересаджувати, а там пересаджу. Та то мені писали, ой, насадила ще рано огірки. Я ж в себе на городі саджаю. Захотілося мені проекспериментувати. Якщо ми не будемо <laughs> експериментувати, то ми не будемо знати, як краще. Так, пішла полью зараз капусточку в парничку і йдемо далі, бо знімаєш, знімаєш, а робота не робиться. Так, зараз будемо свинки робити укол. Ось вітамінки і поросяткам залізо. Вони так гарно сплять, поки вона лежить, зараз піду її кольну. Ось так я обрізала, щоб все не загнати, бо така, що можу, і пішла. Головне, що вона зараз не встала, бо я тільки лежачки можу. Ось зараз, Марінка, ти штрикне разок? Да. Помаленьку. Лежи. За вушко робить. Отак, і все добре. Це зараз маленькі, то їм будуть пищать. Ох, і будуть вони пищать. Так. О, так, щось залетіло. Дивіться, вивела своїх діток на сонечко. Каже, я хочу погрітися і діток. Ти вляглася так, що їм місця немає. Зараз будемо їм робити залізо ставити. Сонечко побачили, да? Грієтеся? Так, друзі, ми забрали їх в балі і ось такі красавчики. І вони на сонечко, ну я не знаю, на камері не видно. Все таки в смужечку, ось о, йде смужечка коричнева, і тут як кавунчик. Ну, кавунчика інша розкраска, о. Да. Каже, що це таке? Сирени. Сирени у нас є. Кавунчику цікаво, що ж там робиться? Що таке, да? Тобі поки нічого не колемо. Хоча можемо, так що сиди тихо. Все, повернули мамі діток, там їх не видно. Але сьогодні <laughs> перехвалили її. Ну так, заходить можна, отак погладити обережно. А от коли береш в руки і воно кричить, о, вона кидається. Але ну не прям так. Все. Поки не чіпаємо їх. Ну що, друзі, винесли ми курчат вже в брудер. Ось тут половинка. І тут. Зробили вже вони свої справи, такі швидкі. Я ще не встигла їм корм поставити. Он водичка і то не, не повністю треба. Цю нехай доп'ють і наколотити знову на літр, бо там вітамінки їм зараз. Ця штучка Працює, бо я переживала, що два роки ми не користувалися, нема, ні, все добре, тільки отут подерти він, ну нічого. Я ще застелила, бо сітка, ось тут така сітка, а там потім можна виймати піддон і чистити. Але поки так будете, як дітки маленькі, якраз вам так і тепліше буде. І щоб ніжки ваші, одна голошийка ось. Ой-ой-ой. Ви поки звикнете, да? Чубатики. Чого ви розбіглись? Зараз піду їм цибульки наріжу. Нехай їдять. Так, буду закривати, щоб вам холодно не було. І так, дивіться, щоб все було добре, бо я за два роки вирішили завести курей. Давайте будемо товаришувати. Сонечко, вийшли грітись. Вітамін Д отримують. Не всі, деякі он там в сараї на соломі, а ті тут. Гріються, я ось нарвала курчаткам цибульки. Ні, ніхто їх не чіпає. Так що на сьогодні буду закінчувати відео. Продовження буде завтра. Дякую за перегляд. До побачення. Ідіть за мамою, ідіть. Кажи, тут сонечко.